Привіт, котики! Вітаю вас на одинадцятому уроці з англійської граматики з нуля. І сьогодні ми з вами розберемо таку тему, як a lot of, much, many, a little, a few. Тож, якщо ви колись плутали ці слова і їх використання, то я сподіваюся, що після цього уроку у вас буде можливість зі всім розібратися, розкласти по поличках, а ми будемо починати. Почнемо спочатку з a lot of, lots of. Використовуємо ми a lot of, lots of, яке перекладається багато чогось, у стверджувальних реченнях, тобто тих, які ми використовуємо найбільше. Це звичайні речення, позитивні. Наприклад, he's got a lot of lots of books. І a lot of, і lots of, вони взаємозамінювані, тобто ви можете використовувати і той, і той варіант без різниці у значенні взагалі. У нього є багато книжок. He's got a lot of lots of books. There are a lot of lots of kids outside. На вулиці є багато дітей. Бачимо також, так? A lot of, lots of kids outside. Якщо не сказано багато чого, тобто от в нас в реченнях оцих, да, у нього є багато книжок, сказано багато чого книжок. Але от якщо не сказано багато чого, то ми цей of будемо викидати. Наприклад, Is there much snow, snow outside? На вулиці багато снігу? І відповідає другий хтось. Yeah, a lot. Так, багато снігу, ще раз не кажемо. Тож і поставили a lot і крапочка без of. Угу. Much, many – це також багато чогось, але вони вже трошки складніше. Ми їх використовуємо у питаннях та негативних реченнях. Much, many. Якщо a lot of багато, це у звичайному реченні, у стверджувальному, у позитивному, то much, many у питаннях та негативних реченнях використовуємо. Наприклад, are there many books? Багато книжок? Є багато там книжок. There isn't much snow outside. На вулиці небагато снігу. There isn't much snow outside. В чому ж різниця? І much, і many перекладаються як багато. Коли використовувати much, коли many? Дивимося.
Якщо в нас іменник, до якого, про який ми кажемо багато, він злічуваний, тобто ми можемо їх порахувати, наприклад, три котика сидить, один, два, три, можемо порахувати, то тоді використовуємо many. Наприклад, many cats буде, да? Many books, many pens, many tables. Ми бачимо, скільки їх, можемо їх порахувати, то тоді many. Ну і, відповідно, якщо не можемо порахувати, тобто маємо перед собою незлічуваний іменник, то це буде much. Наприклад, much sugar, багато цукру. Тобто ми його порахувати не можемо, він такий, ціла купа його. Much water, багато води. Теж ми її порахувати не можемо так, як або літрами, бутилками, але так просто саме слово вода, воно не злічуване, uncountable. Якщо ви плутаєтеся в поняттях злічуване та незлічуване, ви можете піти у перший урок з цього курсу, і там якраз більш детально я розбирала цю тему. Їдемо далі. Тож, сказати чогось в нас багато, в нас є декілька варіантів. На що перше дивимося? Перше – це яке речення. Якщо в нас звичайне, то ми використовуємо a lot of або lots of. Якщо в нас питання або негативне речення, в нас буде much або many. Це основне, що треба запам'ятати. І далі вже much, many поділяється на злічувані та незлічувані. Як запам'ятати much many? Наприклад, я собі в голові, буває таке, щось там сижу і швидко треба обрати, я така, так, а коли ж much many, як його швидко так... Я запам'ятала собі much money, багато грошей. Слово money, воно не злічуване. Самі там п'ять гривень, шість ми можемо порахувати, але саме слово гроші, воно не злічуване. І от я запам'ятала собі much money. Все, тоді, якщо можна порахувати іменник, злічуваний він, то тоді many. От запам'ятали собі much money. Не забудьте, що в описі під відео будуть посилання на інтерактивні дошки на вправи по цьому уроку, де ви можете потренувати все, що я вам от розповідаю, а там у вас буде можливість сісти і поробити вправи, потренуватися, використовувати правильно все, що ви почули на заняття. А ми переходимо до наступного блоку, який дуже пов'язаний з попередньою, з попереднім. Як сказати скільки? Ви точно це знаєте. How much, how many.
Дивимося. How much? How much money do you need? Скільки грошей тобі потрібно? Пам'ятаєте, вам я казала? Much money, money uncountable, незлічуваний, порахувати з money не можна. Слово само. Тож ми тому і починаємо наше питання з how much. Ще один приклад. How much time do I have? Скільки у мене є часу? Час – це теж незлічуване, ми як ми його так от порахуємо? Час. Тому починається наше питання з how much. How many, ми пам'ятаємо, ми використовуємо зі злічуваними іменниками. Тобто, how many people can you see? Скільки людей ти бачиш? Тобто буде відповідь: я бачу там п'ять чоловік, п'ять людей. І тому ми їх можемо порахувати, тобто слово people в нас злічуване. How many people can you see? Або how many cats have you got? Теж ми можемо відповісти. У мене, наприклад, одна кицька. Скільки котів у тебе є? Cats countable, можна порахувати, тож питання починалося з how many. Я сподіваюся, якщо ви колись задавалися питанням, коли ж то how much, коли how many, то сьогоднішнє заняття розставило всі крапки над «і». How much ми питаємо завжди про скільки коштує. How much does it cost? Тому що теж про гроші. How much. Переходимо до практики. Так, що нам тут треба зробити? Треба посортувати іменники на групи. How much, how many. Якраз те, що ми ось останнє і пройшли. Поїхали. How much не можна порахувати, how many можна порахувати. Поїхали. Rice. Uncountable не можна порахувати, то буде how much. Apples можна порахувати. Да? Якщо буде два яблука, ви їх порахуєте, то how many apples. Water, водичка. Не можемо порахувати. How much water. Love. Всі ці почуття, відчуття. Так само, як і їжа, зазвичай це всі там крупи, це не злічуване буде. Love не можемо порахувати. How much love. Balls, м'ячики. Можемо порахувати, якщо їх буде два, ми зрозуміємо це. Deer, олень, можемо порахувати. Bread, хліб, не можемо. Можемо буханками, шматочками порахувати, але саме слово хліб, воно uncountable. Fish, рибинки, можемо порахувати. Boats, лодки, човни, можемо порахувати. Sugar, цукор, не можемо порахувати. Він такий сипучий, ти одразу так от взяв, скільки, скільки його там, не можемо порахувати. How much sugar?
Milk так само, як і цукор, не можемо порахувати. How much milk? Hair – волосся. How much hair? Не можемо порахувати. Іноді можна використати волосинки, типу, але це, типу, частний випадок такий. Buses – автобуси. Можемо порахувати, навіть у множині стоїть, так? Що ми пам'ятаємо, що ті іменники, які ми не можемо порахувати, вони не можуть бути у множині. Тож, якщо у вас тут слово у множині, це одразу how many. Wine – вино не можемо порахувати. Carrots – морквинки. Можемо, якщо їх буде три, ми зрозуміємо це. Sheep – вівці. Можемо порахувати. Books – книжки. Теж можемо. How many books? Chocolate – шоколад не можемо. Плитками, кусочками можемо, але саме слово chocolate, воно uncountable. Hats – шляпи можемо порахувати. Honey – мед не можемо порахувати. Так, ніби всі розкидали. Супер, супер. Хочу ще привернути вашу увагу до слова fish, бо <clears throat> це теж залежить, воно залежить від контексту. Якщо мається на увазі страва якась от лежить, і ми кажемо: ох, риба була смачна, типу, багато з'їв, та, то тоді буде how much fish. Тому що тут ми її порахувати не можемо, типу, просто її багато, да, багато з'їли. Але якщо ми кажемо його в сенсі типу рибина, дайте, там, ви прийшли в магазин і кажете, дайте мені дві рибини, то тоді fish це буде how many. Угу. Тобто все залежить від контексту. А ми молодці, дивіться, як гарно все розподілили. Так, і зробимо ще одну малень, малесеньку вправушку на much, many, a lot of. Поїхали. Mark likes to eat fruit, he has got grapes. Марк полюбляє їсти фрукти, у нього багато винограду. Виноградин. Дивимося, в нас яке речення спочатку? Звичайне, негативне чи питальне? В нас звичайне. Тому буде a lot of. Перевіряємо, все вірно. Наступне. There aren't eggs in the fridge. В холодильнику небагато яєць. Дивимося спочатку, яке речення. В нас aren't, тобто речення негативне. Значить, ми можемо використати два варіанти: або much, або many. Eggs – яйця, ми можемо їх порахувати, якщо їх буде п'ять, десять, то тоді використовуємо many. There aren't many eggs in the fridge. Наступне речення. There are fifty people at Tommy's party, so there is cake. На вечірці у Тома п'ятдесят людей, тож там багато торта.
В нас звичайне речення, не негативне, не питальне, то there is a lot of cake. Don't buy oranges. Не купляй багато апельсинів. Речення в нас негативне, тому що don't є not часточка, тож ми ставимо або many, або much. Апельсини. Ми можемо їх порахувати, якщо їх буде два-три, то тоді don't buy або much, або many, many oranges. Перевіряємо, все вірно. There isn't bread at the bakery at one p m. О першій годині вже нема хліба у пекарні. Речення в нас негативне, isn't, тож ми будемо або much, або many використовувати. Bread – хліб. Ану подумайте, можна його порахувати чи ні? Не можна, тільки буханками чи чимось там, кусочками, але сам хліб просто так саме по собі не порахуємо. То тоді ми використовуємо, пам'ятаєте, я вам казала з money, much money, і так само з bread. Much bread. There isn't much bread at the bakery. І останнє речення. John hasn't got milk in his fridge. У Джона в холодильнику нема багато молока. Речення в нас негативне, тож знову в нас буде або much, або many. Milk можемо порахувати чи ні? Не можемо. Тоді much. Чикс. Very good, very good. Ми молодці. Зробили вже дві вправи. А ми переходимо тепер до наступної частинки. A little, little, a few, few. Це взагалі зазвичай дрімучий ліс, який ми сьогодні почистимо. Він буде не такий дрімучий. Основне правило – це те, що a little або little ми використовуємо з незлічуваними іменниками. В чому ж різниця a little та little? Дивимося, поїхали. A little перекладається як трохи, але достатньо. Наприклад, a little money. У мене є трохи грошей, і мені сьогодні вистачить там щось, типу хліба тільки треба купити. A little sugar. У мене є трошки сахару, цукру, але мені його вистачить для того, щоб спекти пиріг. A little coffee. У мене є трохи кави, але мені її буде достатньо для того, щоб попити завтра зранку каву з А от little – це замало. Це теж трошки, але цього не вистачить. Як я їх для себе запам'ятала? Якщо є артикль, хоч щось є, то тоді всього достатньо. Але якщо навіть і артикля нема, просто little, то тоді і не вистачить того, що там є після цього little. Наприклад, little money, в мене є трохи там грошей, але мені цього не вистачить навіть там купити той список, що ти мені там написав. Little sugar, в мене є там жменька цукру, але на пиріг цього буде недостатньо, замало. Little coffee, coffee. В мене є там трошки кави на дні, але цього буде недостатньо для того, щоб її завтра зранку попити. Тобто запам'ятали, little і little в цілому мається на увазі мало чогось, так, трошки, але a little мало, але мені вистачить, little не вистачить. Є артикль, вистачить, навіть якщо і артикля там нема в цьому тому нещасному реченні, то тоді мені там чогось замало. Few, a few – та сама історія. Це теж мало і замало, угу, трошки достатньо і замало. Різниця та сама, якщо з a few, то тоді вистачить трошки, але мало. Few нема артикля, то взагалі там мені там нічого недостатньо. Але основна різниця то з тим, що ми few a few використовуємо зі злічуваними, злічуваними іменниками у множині. A few – декілька, і мені вистачає, так? Наприклад, I have a few friends. У мене є декілька друзів, і мені цього о, достатньо. Ми спілкуємося, мені добре. A few mistakes. Ти зробив декілька, писав диктант, зробив декілька помилок. A few apples. У мене є декілька яблук. Few – мало. Бачите, артикля навіть нема. Не a few, а просто few. Зовсім мало. Few friends. У мене, тобто, є пара друзів, але мені цього не вистачає. Хочу більше. Few mistakes. Це прям супер. Зробила там одну маленьку помилочку, але цього достатньо, типу, щоб отримати там, я не знаю, гарний бал. Few mistakes. Зробила тільки там дуже мало помилок. Few apples. У мене є декілька яблук, але на пиріг їх На жаль, не вистачить. Оце і вся різниця. Що за правило без практики? Поїхали. Що треба зробити? Треба обрати a little або a few. Основне, що ми тут пам'ятаємо, a little з незлічуваними, a few зі злічуваними. Поїхали. Нас тут як зробити піцу? Instructions, інструкції. Take your ready-made pizza base and add <laughs> cheese. Візьміть свою заготовку для піци і додайте <laughs> трошки сиру. Так? Трохи сиру. Сир порахувати ми не можемо, тому буде a little cheese. Slice <laughs> mushrooms. Поріжте на слайси, да, такі тоненькі е, шматочки гриби. Гриби ми можемо порахувати, тому буде a few. Slice a few mushrooms and <laughs> ham. Як буде ветчина українською? Ham – шинка. Шинку порахувати не можемо, то буде a little ham. And sprinkle on top. І розподіліть на верхівку. Cut <laughs> small tomatoes. Поріжте маленькі томати, помідорки. Ми їх можемо порахувати, вони навіть тут у множині стоять, то буде a few. Cut a few small tomatoes. In, in half, а, sorry, тут продовження речення, на половинки. And put them between the mushrooms. І покладіть їх поміж грибів. Finally, add <laughs> more cheese. В кінці додайте ще трошки сиру. Сир ми вже в нас, у нас був тут, порахувати його не можна, то буде a little more cheese and olives та оливки. Вони, бачите, в множині, то буде a few. A few olives and cook the, the pizza in a hot oven. І приготуйте піцу у гарячій духовці. ten minutes later, через десять хвилин, enjoy your pizza with <laughs> salad on the side. Насолодіться своєю піцею з салатом. З салатом. Enjoy your pizza. Salad ми порахувати не можемо, то буде a little salad on the side. Why not invite <laughs> friends to jam you? І чому б не покликати, да, друзів до себе?
Друзів ми порахувати можемо, то буде a few friends to J M U. Перевіряємо. Well done, everything is correct. І ну, ще одну маленьку вправу зробимо разом. Так, що треба зробити? Треба заповнити пропуски правильною опцією few a few, little a little. Ми пам'ятаємо, що few і few можна порахувати, little a little не можна. Якщо є a трохи, але вистачає, якщо a нема, то ще й не вистачає. Так, поїхали. I have <laughs> friends in this city, so I don't feel lonely. У мене є декілька друзів в цьому місті, тож я не почуваюся себе одиноко. Не почуваю. Друзів порахувати можна, то буде few або a few. Мені достатньо їх, тож a few. Перевіряємо, чиньки-піньки, все вірно. Поїхали далі. There is <laughs> milk left. We can make some tea. Залишилося трохи молока, ми можемо зробити чай. Тобто нам його вистачить. Молоко порахувати не можна, тобто буде little a little. І якщо нам його вистачить, то з a, a little. Чик. Все вірно. Третє. People came to the meeting and it was a bit disappointing. Дуже мало, замало людей прийшло на зустріч, тож вона була трохи, типу, розчаровуюча. Типу, ми, да, такі були сумні. Е, людей можна порахувати, тож ми використовуємо few a few. Так як, так як їх було замало, у нас буде просто few. Чиньки-піньки, number four. I have <laughs> money in my wallet. It's not enough for lunch. У мене є <laughs> трохи грошей в моєму цьому кошельку. І цього недостатньо для ланчу. <clears throat> Money uncountable, не злічуваний іменник. Тож в нас буде little або a little. Так. І він каже, цього недостатньо для ланча. Нас недостатньо, то без артикля little. П'яте. He has <laughs> books on that topic. You should borrow one. У нього є достатньо книжок на цю тему. Тобі треба взяти в нього одну. Книжки порахувати ми можемо, тож буде в нас few a few, і в нас достатньо їх книжок, тож з артиклем a. A few books.
Залишилося п'ять речень. We have <laughs> time before the movie starts. Let's grab coffee. У нас є достатньо часу перед тим, як почнеться фільм. Давай візьмемо каву. Часу достатньо, тож буде з артиклем a. Час ми порахувати не можемо, тож буде little a little. Ми вже вирішили, що a, a little. Сьоме. She showed interest in the project. It was clear she didn't care. Вона показувала дуже мало зацікавленості у цьому проєкті. Було зрозуміло, що їй це взагалі все пофіг. Interest ми не можемо порахувати, правильно? Тож ми використаємо little або a little. Так як в нього їй воно було не цікаво взагалі, то без артикля буде little interest. Students passed the test. It was too difficult. Ну, напевно, небагато студентів пройшли тест, він був дуже важкий. Студентів ми можемо порахувати, тож буде few або a few. Так, що в нас там? Я думаю, дуже мало студентів пройшло тест. Він був дуже важкий. То без артикля. Few. Few students passed the test. We have water left, just enough to drink. У нас є трошки води залишилося, прям стільки, скільки треба, щоб попити. Воду ми порахувати не можемо, то буде або little, або a little. Так як в нас води достатньо, буде з артиклем a. A little. І в нас залишилося останнє речення. I have <laughs> apples. Let's make a pie. У мене є декілька яблук. Давай зробимо пиріг. Ну, яблук достатньо. Порахувати їх ми можемо. Давайте подумайте, що ви оберете сюди. Я відмічу і перевірите, чи ви обрали правильно. Буде a few apples. Супер! Well done! Ви супер молодці! Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Якщо у вас є якісь питання, теж пишіть у коментарі, я завжди одразу відповідаю. Дуже рада завжди бачити вашу активність, мені це дуже приємно і мотивує мене робити заняття надалі. Тож, якщо вам подобається, все лайкайте, підписуйтеся і вчіть англійську. Па-па!